Думаю, що нічого не змінилося. Як вони наносили удари, так і наносять, тільки зараз Одеса є самим, мабуть, гарячим місцем від атак. Тому, я думаю, нічого не міняється. Ворог, він і підступним, і тому працює максимально завдати нам шкоди. Більше шахедів, звісно, шахед він дешевше, і тому цього, як то кажуть, лайна у них хватає. А ракети, бачите, точечно працюють, ждуни здають, вони працюють. ППО не працює над будинками і над містом заборона працювати. Такі погодні умови зараз, тумани пішли, тому це сезонна у нас проблема. Я думаю, зараз погода налагодиться і піде більш-менш нормальна робота вже. Будинки влучають, куди, якісь сільхозпідприємства влучають. Ну, що ждуни скидують, то туди вони і влучають, я так скажу. Це саме найнагальніша зараз проблема – це ждуни. Така ракета, вона будувалася і проєктувалася для того, щоб максимально було тяжко спрацювати силам ППО по цій ракеті. Такі тактико-технічні її дані, що це балістична ракета, вона дуже швидка, потужна, тому під 1000 кілограмів тротилу це потужна зброя. Мало зброї не буває і мало ППО теж не буває. Тому чим більше буде у нас зброї і засобів ураження, тому буде у нас більш ефективніша робота. Не можна сказати, достатньо чи недостатньо. Це такий термін «достатньо». Якщо прилітає, значить ще недостатньо. Тому треба працювати більш над цим питанням.